В Івано-Франківську відбувся форум «Наш соціум. Культура девелопменту». Ініціатор та організатор події – будівельна компанія «Socium Developer». Різнопрофільні фахівці мали можливість ознайомитися з тенденціями та перспективами розвитку міста. Також будівельна компанія «Socium Developer» презентувала новий соціальний проект. Це спорудження житлового комплексу у співпраці з ветеранами російсько-української війни.
Ми розпочнемо в цьому році будівництво житлового комплексу. Він буде мати назву «Брейв», мужній. п'ятдесят, понад п'ятдесят відсотків цього комплексу ми подаруємо учасникам, захисникам України після того, коли буде збудований і введений в експлуатацію. За, фактично за, за такої предметної співпраці з спілкою ветеранів учасників АТО, завдяки співпраці з міською владою, цей соціальний проект буде ще одною такою маленькою, але важливою лептою в, ну, і з нашого боку, і з боку міста, для того, щоб хлопці-захисники, які на сьогоднішній день дуже велику працю вкладають в те, щоб ми сьогодні могли це все робити. Я думаю, що це буде, ну, ще один хороший такий крок, важливий дуже крок в розвитку міста.
Нині Івано-Франківськ активно розвивається у сфері нерухомості, кажуть фахівці. Як свідчить статистика, ціноутворення на первинну нерухомість за останній рік у місті збільшилась на вісімнадцять відсотків, що є рекордом в Україні.
Це говорить за те, що, можливо, вартість квадратного метру була трошки недооцінена раніше, і у такому місті з його багатьма перевагами і відносною віддаленістю від лінії зіткнення, від лінії бойових дій. Тобто тут є безпека відносна, тут є інфраструктура, тут є сильні гравці на ринку, які будують якісне житло, якісне, комфортне. Відповідно, скоріше ринок покупця зараз більш справедливо оцінює, і попит дозволяє оцій ціні метру квадратного підрости.
Загалом, нинішній успішний розвиток Івано-Франківська – це результат ефективної взаємодії та партнерства між жителями, девелоперами та місцевою владою.